Доброго дня! Сьогодні на зв'язку з вами буде Артем Іщенко. Я вам покажу короткий екскурс е, за наше роздягальні, що стоїть всередині, як це все відбувається. Е, тож розпочнемо. Зараз ми заходимо в нашу роздягальню. Тут можемо бачити Максима Маюка.
Дай Боже здоров'я!
Хлопці переодягаються, готуються до тренувального процесу. Сьогодні приїхав Михайло Самчук. Міша, що там розкажеш? Навіщо ти перемотуєш клюшку?
Щоб грати.
Щоб грати? Яка твоя улюблена лента? Тільки біла? Не стісняйся, що ти відразу замов. Сьогодні всі у нас в гарному настрої, всі після вихідного, заряджені тільки позитивом. Такі справи. У нас сьогодні індивідуальна розминка. Хлопці <laughs> стісняються, дуже стісняються камер. Олексій у нас не стісняється. Євтєх, скільки займає твоя розминка в середньому часу?
Е, я гадаю, приблизно п'ятнадцять хвилин.
Тобто це активна розминка на всі участки і на всі м'язи тіла.
Так, так, так.
Я почув тебе, я почув. Як ми бачимо, у Єгора, у Єгора розминка займає трошки менше часу. У вратарів, у вратарів своя розминка <laughs> з захисниками, вони, у них дуже дружні, дружні, дуже дружні відносини.
Тімбілдинг, брат.
Це Андрій, захисник нашої команди. Андрій, скільки в середньому займає твоя розминка?
Ну, від п'яти до семи хвилин.
Ого, в тебе майже в два рази менше, ніж у Євтеха.
Ну, це мастер свого діла, тобто. Я такий, я вже полупрофік.
Та просто, напевно, більш активно.
Так, так, так. Я гадаю, це все досвід. Це все досвід, так.
О.
Це все досвід.
Богдан, куди ми зараз йдемо? Ти скажеш нам?
Мабуть, в зал.
Мабуть, в зал?
Мабуть, в зал.
Та ну, а де тут зал?
На третьому поверсі у нас зал.
Я не тренуюся з хлопцями, бо потягнув м'яза, але в ближайші три-чотири дні я вже буду з ними.
Так, з нами Артем Іщенко. У мене є декілька питань, це бліц. Е, Перше, Артем, скільки е, команд буде на нашому чемпіонату світу?
Шість.
Які?
Ого, це то складне питання. Я думаю, це Україна, Франція, Данія, Казахстан і Дан... Данія, Казахстан, Франція, Японія і Венгри.
І венгри?
Венгрія.
Угорці.
Угорці, вибачаюсь.
Так. Так, чого б вам хотілося додати в збірні, чого не вистачає?
Чого не вистачає, я навіть не знаю. У нас такий дружній колектив, що... <laughs> Такий дружній колектив, що він все заміняє. Все в достатку.
Чи, чого не вистачає в збірній України? На твоє
Чого не вистачає? Бляха, муха, ну я не знаю. Ну все є, все є. Тупо яблучка, лимончики, апельсинки, чай, протеїн, вафлі, цукор,
Протеїни є.
Чай.
чай.
Всім дякую за перегляд. Слідкуйте за нашим каналом. Я думаю, буде багато цікавого.